Автомобіль в продажі, Opel Astra K, 18 рік, 1,6 дизельний двигун на механічній коробці передач. Як завжди, в дуже класній комплектації. Бачимо попереду топова матрична оптика, парктроніки попереду, вітрове скло з камерою асистентів, легкосплавні диски на літній гумі, в дзеркалах сліпі зони, на дверях передніх вільний вхід, парктроніки збоку, це з автопаркуванням функцією, також електрокришка багажника і камера заднього виду. В багажнику бачимо сіточку, ремкомплект, аптечку і також чорна стеля. Топова LED-оптика позаду. Автомобіль не битий, не фарбований, весь в оригінальній фарбі. Такий от шкіряний салон, підігрів задніх сидінь, електросклопідіймачі, сліпі зони в дзеркалах. Попереду повний електропакет, електрокришка багажника, VIN-номер. Отак от це виглядає. Клімат-контроль двозонний з підігрівом передніх, задніх сидінь, камера заднього виду, 264 оригінального пробігу, кольорова панель приладів, кермо з підігрівом, всі можливі асистенти, всі кнопочки забиті, автопарковки і так далі. Кому потрібно, звертайтесь.